Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі всесвітліші Отче Богдане, дорогі улюблені в Христі браття і сестри, молоде, діти, усіх вас сьогодні сердечно вітаю у цю другу неділю після зіслання Святого Духа. Неділя, яка голосить нам сьогодні урок нашого життя. Приходячи у храм, ми завжди маємо відновляти своє життя через прочитання Святого Євангелія, зустрічі з Євхаристійним Ісусом. В четвер Церква вшановує Пресвяту Євхаристію, день, який переноситься з четверга на неділю у нашій східній церкві і нашому східному обряді. І сьогодні Свята Церква нам читає подвійне Євангелія, Євангелія рядової неділі і Євангелія свята Пресвятої Євхаристії. Цікаво, дорогі браття і сестри, в нашому житті бути подібними до тих, які сьогодні ми вважаємо святими, і церква їх проголошує їхню святість і ставить нам їх за взірець. Ми не раз чули в Святому Євангелії слова: «Хто більше любить батька і матір, ніж мене, каже Ісус, той недостойний мене. Хто більше любить себе самого, ніж Бога, той недостойний». І сьогодні це покликання апостолів, де Ісус, ідучи Галилейським морем, кличе звичайних рибалок собі за учнів. Кличе їх і каже: залишіть усе і ходіть за мною. Цікаве це натхнення Ісуса подіяло, відгукнулося у душі апостолів. Чи сьогодні хтось з нас би був настільки готовий за єдиним покликом Ісуса, який говорить: лиши все і йди за мною? Ми б завжди знаходили відповідь, ми там треба подумати, чи ми готові, чи ми зможемо це робити. Ми б дуже багато питань ставили Ісусові. А учні Ісуса, апостоли, не ставлять жодного запитання. Залишили усе, човен, сіті, рибу, яку наловили, і пішли за Ісусом. Пішли за Богом.
Сьогодні варто задуматись над своїм покликом свого життя. Це і дає мені також, ставить переді мною питання. Мене покликав Бог до священства, до батьківства. Кожного з нас покликав в різний спосіб бути сьогодні викладачем, нянею, вчителем, лікарем, професором, прокурором, адвокатом, суддею, татом, мамою, бабусем, дідусем. Наскільки я сповняю той покликаний обов'язок перед Господом Богом? Наскільки я гідно іду за Ісусом, який покликав мене до священства і до інших наших професійних обов'язків, а найбільше до батьківства і материнства. Чи направду я сьогодні гідно сповняю цей обов'язок мами і тата? Чи я сьогодні в своїй сім'ї є світлом для світу, прикладом батьківства і материнства? Якщо б ми глибоко заглянули у цю історію покликання апостолів, наскільки це було нелегко зректися усього, залишити усе і йти за Богом. Пригадується мені історія сьогоднішнього раннього читання для священників, де один батько, маючи 5 дітей, одного втратив на війні, страшно сумував. Сумував і ніяк не міг погодитися з волею Божою, що Бог в такий спосіб через війну забрав у нього сина, дитину. Він пішов до священника за порадою. Боротьба між добром і злом. Він на грані, що хоче зректися Бога і не любити Його, бо Бог забрав від нього сина. Священник відкрив йому святе Євангелія і прочитав йому рядки. Отець Небесний, маючи єдиного сина, посилаючи його на землю, відкупити людські гріхи і вмерти за світ. Єдиного сина посилає Отець Небесний на землю, де дає його розп'яти і вмерти за гріхи, за кожного із нас.
Тоді батько зрозумів волю Божу, що я маю 5 дітей, і Бог від мене забрав одного. А Отець Небесний, маючи єдиного сина, і посилає за мене грішного розп'яти на хресті. Як ми сьогодні живемо з Господом Богом? Які сьогодні наші стосунки? Чи сьогодні Христос є на першому місці у нашій родині і у нашій сім'ї? Чи сьогодні ми направду більше любимо Бога, ніж ближнього свого і самого себе? Ми не раз чули те прочитане Святе Євангелія, де ми чуємо, якщо мама чи тато більше любить сина, доньку, ніж Бога, вона недостойна мене. Це не означає, що ми маємо не любити. Ми маємо великий обов'язок любити і дбати, бо ми є до цього покликані. Вже не раз ви чули про те, що я говорив. Коли мама більше турбується і піклується про дітей, ніж про Бога, тоді вона не любить Бога. Коли мама сьогодні в неділю залишилася вдома, щоб наварити дітям їсти, а минучи святу літургію, вона не любить Бога. Вона дбає більше про любов дітей, ніж про Господа Бога. Ісус дає нам усім запевнення, дає нам велику розв'язку у Пресвятій Тайній Євхаристії жити з Ісусом, злучатися з Господом Богом. Церква має численні докази, хто нехтує Пресвятою Євхаристією. З мого священичого досвіду. Це вже років 20, мабуть, минуло. На одній із парафій покликали посповідати особу. І так є на парафіях, що перед священником, який іде зі святими дарами, іде особа і дзвонить, сповіщає, що та людина, яка зустрічається зі священником, вона б мала зупинитись, схилити голову чи приклонути навіть коліно в міру можливостей. І ми, проходячи біля одного обійстя, де господар не визнає себе греко-католиком, рубає дрова. Вийшов, подивився, що дзвіночки дзвонять, рубає дрова. Ми тихенько перейшли біля нього.
Вертаючись назад, біля цього обійстя вже стояла швидка, де він, рубаючи дрова, відрубав собі руку. Він ні на хвилину не зупинився, де священник ішов з паном Богом. Нехтував пана Бога, гордість його перевищувала. Що там таке? Іде католицький священник когось сповідати. Мене важніше рубати дрова. Дорогі улюблені браття і сестри, оболіваю над кожним із вас. Не раз собі думаю, що, може, Богові вже надоїдаю, де молюся за усіх парафіян собору Святого Юра, тих, яких ти мені, Ісусе, поручив. Оболіваю за ваше життя і думаю, щоб часом гордість у вашому житті не перемогла. Щоб покірливість і любов до Ісуса була на першому місці. Бо ця гордість нищить. Нищить людину, затемнює очі, кам'яніє серце, і людина тоді не має життя з Господом Богом. Людина тратить вічність. А Ісус дуже виразно сьогодні через євангелиста Йоанна каже нам, закликає нас, приходіть усі, втомлені, обтяжені, і хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, він буде мати життя вічне. Якщо ми хочемо мати це життя вічне, то не нехтуймо закликом Ісуса. Виконуймо Його, слідкуймо за своїм життям. Не той є спасенний, який знає заповіді Божі, а той, який їх виконує. Той, який злучається на життя вічне, на відпущення гріхів. Ви не раз чуєте після святого причастя, священник голосить: оце дікнулося уст ваших, де простяться ваші гріхи на прощення і на життя вічне. Тому нехай наше серце не буде закаменіле. Нехай наше серце буде готове, достойно і гідно, зі страхом Божим і глибокою вірою прийняти цього Євхаристійного Ісуса, який дає життя вічне. Пригадаймо собі історію Святого Письма. Як Мойсей благав Бога, щоб дав хліб. В який спосіб? Пустиня, нічого не родить. І ця благальна молитва Мойсея була Отцем Небесним вислухана. 40 років Бог з неба давав готовий хліб ізраїльському народові.
І в ізраїльському народі сьогодні є цей день подяки за цей хліб манну, де Бог давав у пустині. Хто часом був в Єрусалимі і потрапив на цей день подяки Богові за хліб у пустині, ви б побачили гори хліба, нанесеного біля стіни плачу. Кожний єврей несе оберемки хлібів, дякує Богові за те, що колись свій час накормив його предків хлібом насушним. Кожний з вас знає, напевно, як старші люди нас вчили. Впала окружка хліба, підняв і поцілував, тому що це є великий дар. А тіло і кров Ісуса – це є понад усе. Жодна молитва не може замінити святу літургію, де приноситься безкровна жертва хліба і вина, де стає тілом і кров'ю Спасителя нам на життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!